Всім вітання! Прошу додивитися звернення до кінця. Зверніть увагу на дану особу, так званий Комаровський Віктор Вадимович, мешканець міста Сміла. За так званою інформацією місця прописки. Насправді там і близько не проживає. Це не людина, це шахрай, який обманним шляхом продав автомобіль військовому за п'ять з половиною тисяч доларів, які були зароблені потом і кров'ю. Зобов'язання були даної особи в чотирьохденний термін переоформити автомобіль на дружину військового, так як у нього була відпустка на декілька днів. Так звана запорука домовленостей були надані всі встановлюючі документи особи та написана розписка. Як виявилося, що дана особа навіть і не збиралася переоформляти авто. Ціль була взяти гроші та втікти. Бо, як виявилося, що дана, дане авто не може знятися з обліку по декількох причинах. На сьогодні не зрозуміло, де знаходиться дана особа, навіть, можливо, уже і за кордоном. Також було встановлено, що по даній особі вже були епізоди з шахрайством. Мешканці міста Черкаси та Сміла, можливо, в кого є інформація по даній особі, просимо повідомити в особисті повідомлення. Це не випадковість по даній ситуації. Це просто людина, яка, попри все, готова відібрати кровні зароблені гроші військового заради своєї наживи. Просимо максимального розголосу та поширення.